Привіт! А ти вже був у Житомирі? Якщо ні, то не зволікай. Переходь за посиланням під відео або для більш детального ознайомлення переглянь відео, яке з'явиться зараз у кутку екрану. Та приєднуйся до нашого проекту G T A п'ять U A Житомир. Також не забувай ввести мій промокод Dav1sPlay, який дасть тобі дуже круті бонуси при старті ігри. Очікуємо тебе!
Так, друзі, сьогодні у нас розіграш. Розіграш цього монстра. У монстра ви все побачите і почуєте. Ви чуєте, як він заводиться. Цей вигляд. А як їде? Швидкість непогана, плюс управління. Зараз заїдемо, глянемо вартість цього авто. Так, один мільйон шістдесят тисяч коштує. Бачите, воно в такому стані. Швидкість двісті п'ятнадцять кілометрів в годину, розгін двісті п'ятдесят вісім секунд, багажник шістдесят п'ять кілограмів, слоти двадцять два і шістдесят п'ять літрів. Також, якщо вона вам не потрібна, якщо ви перемогли, можете продати її державі, я думаю, за вісімсот тисяч, сімсот-вісімсот. Точно не пригадую. Але я думаю, мало хто відкажеться від такої машини. Умови розіграшу дуже прості. Щоб її отримати, вам потрібно підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і в коментарях написати ваш нікнейм в ігрі. Розіграш буде тривати від сьогодні, а саме одинадцятого нуль четвертого по нуль друге нуль п'яте. Що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео. Скоро буде ще більше таких розіграшів. Та не забувайте писати в коментарях свій, свій нік, під яким граєте. До зустрічі!